Як тільки люди перестали щось вирощувати на землі, обробляти землю, все стало автоматизовано, духовність вивітрилась. Люди просто не розуміють зв'язку землі із життям, а він прямий, цей зв'язок. Сучасне суспільство фактично, можна сказати, деградувало. Тепер у нас є таке поняття, як держава, і все забулось. Все забулось, що було. Забулось, що землю завжди називали матір'ю, причому ще донедавна. У всіх школах, всі ми на цьому виросли, але все забулось. А до держави у людей величезні претензії. Зазвичай люди обирають не тих депутатів, не тих президентів. Хочуть, щоб вони потім їх колисали в колисочці і робили все класненько, але влада, яку ми обираємо, робить тільки для себе. Ми ж цю владу не контролюємо, ми нічого не вимагаємо. Все, що ми робимо, це жаліємось і ниємо, що щось не так. Але як би не змінювались поняття, які ми оперуємо, раніше ми казали, стоїмо за рідну землю, зараз кажемо за свою державу. Як от, як би там не змінювались ці поняття, є одне, що не змінюється ніколи. Ми всі хочемо жити гарно, всі хочемо жити вільно. Так, як по нашому характеру, так, як нашій ментальності підходить. Якщо взяти сьогоднішній час, то більша частина українців усвідомлює в Україні, що ми не хочемо жити по правилах росіян. І ми усвідомлюємо і розуміємо, хто це такі і які в них методи. Нам все це не підходить. І за це ми тут стоїмо, і це ми тут захищаємо.